Хірургічно точні, інтуїтивно зрозумілі та дуже дорогі. Ці сталеві красені – серце нової майстерні верстатників ПТУ номер 2. І на них вже навчаються перші учні. Ходімо знайомитись. Антонові 15, каже, вступив до ПТУ, бо тут навчався його батько.
У мене спочатку було враження, що ПТУ – це таке місце не дуже сучасне, а потім я прийшов, тут і ремонт, і все чистенько, і гарненько, сучасне обладнання.
Як працювати з ним, дітям показує досвідчений майстер Антон Амелін.
Вибір заготовки. Тобто, в даному випадку у нас циліндр.
Мені дуже сподобалось програмувати верстати, щоб він вирізав деталі, які треба.
Викладач каже, у захваті від нового обладнання.
Я б навіть сказав, що це космічно. У нас такого обладнання ніколи не було. Вони виконують дуже точні роботи, дуже складні роботи, обладнані моніторами, що звичніше для сучасної молоді.
Втім, ще донедавна усього цього тут не було. Стіни в тріщинах, дах протікає, старе обладнання, освітлення й меблі. Не в таких умовах мали навчатись майбутні фахівці. Раритети демонтували, підлогу зняли, заклали посилений фундамент, завезли обладнання. Нову майстерню створили буквально з нуля. Це спільний проєкт «Інтерпайп» та міськради. Завод придбав комп'ютери, три сучасні верстати – токарний, фрезерувальний та стрічкопильний, та адаптував навчальні програми під потреби сучасних виробництв.
Верстати, які з нашої точки зору достатні для того, щоб навчитися базовим знанням.
Мета – виростити фахівців, яких нині так бракує на автоматизованих виробництвах.
В цілому по компанії, то думаю, це не менш 500 чоловік. Очікуємо людей на роботу. Багато кваліфікованого персоналу.
Міським коштом відремонтували будівлю, навчальні приміщення та облаштували укриття. Воно, до слова, одне з кращих в місті, із гарячою водою, безперебійниками, вай-фай та телевізорами, аби заняття можна було продовжити навіть під час повітряної тривоги.
Не вистачає у всьому світі людей робітничих спеціальностей. Ця проблема тільки поглибилась, і ми таким чином цю проблему вирішуємо. Ми і далі будемо продовжувати цю практику.
Бізнес і міська влада разом розвивають технічну освіту у Дніпрі вже 6 років. Така співпраця – ініціатива народного депутата України Дмитра Кисилевського. За цей час у школах відкрили 4 лабораторії мехатроніки і 5 сучасних кабінетів праці. Модернізували 2 технічні гуртки, створили 2 лабораторії у Дніпровській політехніці.
Таким чином ми будуємо навчальні маршрути. Дитина в школі пішла в кабінет праці, в сучасний, модернізований, з хорошими навчальними станочками, побачила, що це її, потім вступила в училище, ось в таке, а не в якесь таке, яке схоже більше на тюрму. І потім вийшла на ринок праці, вже маючи професію оператора верстату з ЧПУ чи якусь іншу сучасну кваліфіковану робітничу професію, має гідну зарплату.
Залучення бізнесу вкрай важливо для модернізації профтеху, кажуть в Міносвіти.
Це чудовий приклад того, що ми хочемо масштабувати і надалі. І ми дуже вдячні компаніям, які є такими першими прикладами, які готові Співпрацювати, інвестувати, брати на практику, вкладатися в програми. Це Інтерпайп, є інші великі компанії.
Перші учні майстерні Антон і Данило вже визначились з майбутньою професією та місцем роботи.
Я хочу після третього курсу піти працювати на Інтерпайп.
Я думаю, буду на Інтерпайп працювати. Оператор з ЧПУ – це дуже перспективна, високооплачувана робота. А потім, може, начальником цеха стану.
За рік майстерня верстатників здатна підготувати 150 затребуваних фахівців, 30 учнів, ще 120 робітників різного віку можуть пройти курси підвищення кваліфікації за прискореною програмою. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.